Всім привіт! Мене звати Андрій. Це мій канал Game Stories, ігра P U B G Mobile, обновлення Трансформери. І ми продовжуємо. Найкращі моменти. Топ один, як завжди. Пропущу завантаження. Ну окей. Починаємо. Переміг не з... зважаючи на перешкоди. Влучний постріл. Вже шістнадцять кілів на той момент. сімнадцятий. Це буде вісімнадцятий кіл. Контролюйте звітом і звідси. Тут забрав. Переключився на снайперку. І тут забрали. Взяли ми топ один. На рахунку в мене вісімнадцять кілів. Всім дякую за увагу, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Вам не важко, мені приємно. Підтримуйте український контент. Зустрінемось у наступних відео. Ще раз всім дякую за перегляд, всім пока.